Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми вчилися переказувати твір Василя Сухомлинського «Зайчик і місяць» за мнемотаблицею та намалювали до нього ілюстрацію. Дякую вам за розповіді та малюнки. А сьогодні я пропоную вивчити вірш видатної української письменниці Лесі Українки. Леся Українка була розумною дівчинкою. У чотири роки вона вже читала, а в дев'ять років вже писала вірші. Вона дуже любила природу, і саме про природу були її перші вірші. Про мальовничу природу України вона написала у своєму вірші «На зеленому горбочку». Ось сьогодні ми з ним познайомимось та вивчимо за допомогою мнемотаблиці. Пропоную прослухати вірш Лесі Українки «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Ось такий віршик. Малята, де знаходиться хатинка у вірші? На зеленому горбочку, у вишневому садочку. Вишневий садочок – це коли в ньому ростуть які дерева? Правильно, вишні. А якщо груші? Грушевий. А яблука? Яблуневий. А сливи? Сливовий. А абрикоси? Абрикосовий. А персики? Персиковий. Як автор говорить про хатинку? Вона притулилася. Це як? Розташувалася дуже близько, ще можна сказати, пригорнулася, притиснулась. Яка вона була? Як її можна описати? Біленька, гарна, розмальована квітами, невеличка. З ким порівнюється хатинка?
З дитинкою. Хто прийшов до хатинки в гості і звеселив її? Правильно, сонечко. Вірші Лесі Українки дуже мелодійні і описові. Подумайте і скажіть, якими словами починався вірш та якими закінчився. А як виглядає наша українська хатка, знаєте? Ні? Це ж, мабуть, тому, що зараз майже всі живуть в квартирах, так? А раніше наші бабусі та дідусі жили в звичайних хатинках. Хатинка була біленька зовні і всередині, під солом'яним дахом. Пропоную пограти у гру «Скажи одним словом». Дах із соломи. Який дах? Солом'яний. Будинок із цегли. Який будинок? Цегляний. Замок із каменю. Який замок? Кам'яний. Дах із шиферу. Який дах? Шиферний. Будинок із дерева. Який будинок? Дерев'яний. Давайте згадаємо, чий вірш ви сьогодні слухали і як він називався. Так, це вірш Лесі Українки «На зеленому горбочку». Давайте його ще раз послухаємо. А для того, щоб вірш краще запам'ятати, уважно слідкуйте за малюнками на таблиці. Нагадаю, що декламування віршів починається з називання автора та назви. Леся Українка «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Пропоную намалювати ілюстрацію до вірша Лесі Українки «На зеленому горбочку». Олівцем малюю горбочок, на ньому хатинку, дах солом'яний, віконця.
Потім малюю тин біля хатинки, на ньому глечик, сад вишневий, сонечко. Коли я розфарбувала, ось такий малюнок у мене вийшов. На зеленому горбочку в вишневому садочку білесенька хатинка і сонечко її звеселяє. Можна ще по-іншому зобразити ілюстрацію за віршем Лесі Українки «На зеленому горбочку». Малята, можете придумати малюнок так, як це відчуваєте, і зафарбувати тим, чим забажаєте. Олівцями, фарбами, фломастерами. Чекаю на ваші ілюстрації. До зустрічі!